Сьогодні до нас долучився український письменник, журналіст, ведучий програми «Дроздов», справжній патріот Остап Петрович Дроздов. Метою нашого проєкту є не тільки донести необхідність спілкуватися державною мовою до російськомовного прошарку населення України, а й згенерувати ідеї, які в подальшому допоможуть пришвидшити темпи українізації. Остапу Петровичу, ми хочемо поставити вам декілька питань, бо, перш за все, саме ви невтомно агітуєте українців, аби вони протистояли русифікації, ви поширюєте українську культуру і працюєте лише на благо нації.
Дякую, дякую за таку оцінку. Дякую.
Перше питання таке максимально, як на мене, лайтове. Як ви можете прокоментувати таку дуже поширену думку про те, що нібито не варто зачіпати тему мовного питання під час війни, аби не не провокувати ось цей внутрішній конфлікт між українсько- та російськомовним населенням?
Ну, ми, е, ми не чіпали це питання тридцять років, і саме тому у нас війна. І якби ми його чіпали в дев'яносто першому році чи в дев'яностих роках, як це чіпали всі наші сусіди, які так само вийшли з русифікованого простору, і в них були ті самі проблеми з російською мовою, як з мовою свого окупанта. А для країн Балтії, для країн Червоного табору Радянський Союз і Москва були центрами окупації, а не рідні держави. Тому, власне, вони давно це зрозуміли, і тому зараз вони є членами Євросоюзу, членами НАТО, в них утверджені є національні держави, в них захищена своя державна мова не лише на папірчику Конституції, але й інституційно у всіх сферах. І якраз у нас проблема зараз така, ну це не проблема, це трагедія насправді якраз тому, що ми не зробили того самого. А ми навпаки, ми потурали е, е, всім тим, кого пізніше ворог офіційно на асамблеї ООН назвав причиною захисту в Україні. Якщо ви розумієте, Росія всі свої загарбницькі концепції будує на захисті собі подібних в інших державах. Це або носії своєї національності, а для них це носії їхньої мови, тобто язика. І в них недаремно в російському федеральному законодавстві про Про, і про оборону, і про те, що вони вважають соотєчєственніком, у них така є термінологія. В них не дарма прописується, що вони незалежно від національності людини, своїм співвітчизником вони вважають носія своєї мови. Так само, як Україна вважала би своїми співвітчизниками кожного, хто на будь-якому континенті планети Земля знає і послуговується українською мовою. І на забезпечення прав такої людини держава би спрямовувала всі свої культурні зусилля, медійні і так далі, і так далі. Тому це абсолютно вже навіть зараз нема сенсу ставити жодні питання. У нас мовний кордон проведено цією війною. І я тут хочу сказати, власне, таку термінологічну поправку, вона є дуже важлива на самому старті. У нас немає такого поняття, як російськомовне населення. У нас є поняття русифіковане населення. Російськомовне населення – це є винахід якраз радянської влади, аби виокремити русифікованих українців в окрему групу, яку пізніше будуть вони і захищати, і обслуговувати, і до неї загравати, і для неї створювати політичні проекти і так далі. Тому зразу на старті я би цей термін вилучив. У нас є дуже проста ситуація, яка є для кожної країни світу. Є населення, яке повинно володіти державною мовою, і це не є хотіння чи якесь там бажання, це є обов'язок, громадянський обов'язок. Людина мусить, тому що вона інакше не зможе жити в тій державі, як не зможе жити будь-хто в Польщі, не знаючи польської, Франції, французької і так далі, і так далі. І, і, і російськомовне населення у нас е, це є винахід якраз термінологічний, я таке слово не вживаю. Я більше вживаю термін русифіковане, і на нього має бути спрямована вся система і концепція дерусифікації, тобто повернення до рідної мови, тому що рідною мовою в них стала російська лише внаслідок тоталітарного і е, кривавого насадження цієї мови. Відповідно, зараз ми повинні вертати, як то кажуть, плівку назад. Це тривалий процес, ну, але він починається.
Добре, дякуємо.
Русифіковані часто кажуть, що їм потрібен час на адаптацію до державної мови. Навіть моя мама, вона народилася в Криму, і вона каже, що вона просто не може перейти на українську. Я багато разів про це казала, і я її намагаюся залучити до цього процесу, але вона каже, що їй важко і їй потрібен час. На вашу думку, чи є доцільним вживати якихось радикальних заходів в цьому випадку, як, наприклад, заборона російської мови на законодавчому рівні? Чи цей час необхідний потрібно дати і лишити процес переходу на українську мову поступовим?
Поступового переходу на українську мову не буде без бажання людини. А людина – це істота лінива, і якщо її не стимулювати і не створювати умови для того, аби вона просто не мала іншого виходу, то цього не відбудеться ніколи. І, власне, цим шляхом ідуть всі держави. Куди би ви не приїхали, і наші біженці зараз з тим зіткнулися, якщо вони хочуть десь працевлаштовуватися, в Данії, в Бельгії, чи будь-де, чи у Франції, вони повинні ходити на мовні курси. І якщо мавпу ми можемо навчити їздити на ровері в цирку, то я не бачу жодних проблем, щоб з розумними людьми щось сталося таке неймовірне, що вони не здатні були опанувати мову не просто чужої держави, як, наприклад, данську мову, яку непідйомно вивчити навіть за півроку. Вона належить до північної гілки тих германомовних мовних сімей, вона просто дуже складна. Тобто це не є чужа мова, це є рідна мова твоєї рідної країни. І крім того, ще й державна. От уявіть собі. Тому без, ну, я завжди стою на позиціях ультимативності української мови. Вона якраз тому не поширювалася, що в ній не було потреби. А кожна держава встановлює вимогу до знання мови. Це не є е, там побажання якесь факультативне, знаєте, на дозвіллі. Це не є хобі вчити мову. Це є громадянський обов'язок і потреба, тому що без знання мови жодна людина не здатна в жодній державі обіймати ні посаду ніяку, ні працювати, ні отримувати соціальну допомогу. Ну, взагалі вона буде викинута як ізгой за межі суспільного життя. Тому те саме від, має відбутися з Україною. Кому тяжко, той повинен просто в собі міняти оптику і в собі міняти підхід. Я тут хочу сказати, можливо, крамольну річ, я не бачу нічого складного в тому, що наші заробітчанки, які, умовно кажучи, з Галичини в дев'яностих роках виїжджали в Італію, як часто тут жартують, підмивати дупи різним сеньорам і італійцям. Ну то вони щось за півроку могли з нуля вивчити італійську мову, хоча б на рівні, ну, порозумітися з людиною, піти в магазин. Та я тепер ставлю питання, а що такого має статися, щоб за тридцять років не могти вивчити? Це питання лише в бажанні і, власне, в небажанні. І коли ви запитуєте про цей, про це, про лінь, то я, власне, нею все пояснюю. Справа в ліні. І я дуже часто заохочую людей робити помилки, Не, не соромитися того, що будуть проскакувати якісь там російські словечка. Це не виглядає смішно, там, чи як, як їм здається, що це не виглядає так, що вони якусь, не знаю, кумедними виглядають. Це виглядає дуже навіть мило, це виглядає дуже прекрасно. І взагалі сама українізація і перехід на українську – це є дуже гарний естетичний процес, коли людина в свою лексику звичну вплітає дуже смачні українські слова. Українська мова є дуже смачною в тому плані, вона дуже образна, метафорична мова. Це не є, знаєте, мова «ай, цвай, драй», така, знаєте, схематична. Це поетична мова, це мова, зрештою, ну, дійсно слов'янська мова, де зовсім інший словоутвір і, і, і фонетика, і так далі. Тому, знаєте, це було би бажання. Я завжди все пояснюю небажання і просто лінню, і ще відсутністю потреби, тому що тридцять років держави Україна створили таку ситуацію, коли державну мову в Україні можна було не знати взагалі. І при тому мати і пенсії, і зарплати, і роботу, і державні посади, і робити кар'єри, і так далі. Зараз це вже стане неможливим, і воно не має стати можливим. І якщо можна будь-кого навчити будь-якій мові, і в цьому взагалі базується взагалі система освіти, що будь-хто може вивчити будь-що. Ну, то це стосується державної мови взагалі навіть без, без замовчування, це навіть тут навіть нема про що говорити. Я би просто заохочував, сприяв і трошки знімав оцю лінь, якою дуже часто прикриваються люди, е, насправді прикривають небажання, або, я підозрюю, навіть такий зверхній шовінізм стосовно української мови, тому що в російськомовних, на відміну від англомовних, чи від франкомовних, чи від німецькомовних, якраз в російськомовних громадян є закладена оця імперське ставлення до української мови як до недостойної мови або мови упосліджених верств населення. І це робилося триста років, тому це теж треба з тим ще працювати. І тут треба просто включати мозги, а крім мозгів ще чуть-чуть, от крихту любові, звичайної любові до цієї землі.
Дуже добре.
Дякуємо.
Далі на цій ноті переходимо до наступного питання. Хотілося б почути ваше особисте ставлення до тези про те, що начебто музика, кіно та література вне політики, і можна залишатись справжнім патріотом і при цьому слухати російські пісні російських виконавців чи дивитись російських блогерів.
Ну, в приватну сферу ніхто не залізе. І ми є держава демократична, де на приватному рівні людина вправі сама себе оточувати тим, що вона хоче. Що вона слухає в своїх навушниках, вона, а не всі. Тільки вона приватна. Що вона слухає в своїй музиці, там, в машині, на флешці. Це, що вона дивиться в своєму ютубі, це приватне право, тому що кожна людина має право вибору. От, відкриваєш інтернет і там все, що хочеш, і ти сам собі формуєш своє меню. Музичне, інформаційне, ютубне, там, мистецьке, і медійне і так далі, і так далі. Але це не стосується публічної сфери. І я завжди це дуже розділяю, і людей теж завжди прошу розділяти. Приватні смаки, ну, наприклад, ну, якимось, розумієте, не знаю, комусь там, наприклад, дуже подобається Ніколай Басков, і вони кипятком пісяють за тим Ніколаєм Басковим, щоб, розумієте, що він їм трошки там заспівав. Ну, то прошу дуже на приватному рівні це можна робити, або навіть якщо це дуже їм подобається, можна ще собі навіть під низ тазик підкладати, ви розумієте? Але на публічному рівні це не є приватний простір. У нас проблема тридцяти років держави полягає в тому, що люди сплутали це. І люди свої особисті смаки, смаки нав'язані руським міром, зробили публічними. А вони мали лишитися лише приватними. І кожен поціновувач російської естради міг собі слухати в навушниках її, в себе вдома, в своєму приватному просторі, нікому не нав'язуючи. А власне, коли йде мова про публічний простір, отут уже особливо в час війни з ворогом, який, наголошую, є російськомовним, у нас ворог є російськомовним по суті і по, і, і по формі. То в час такої війни публічний простір, безумовно, має регулюватися державою якраз на користь української мови, яка завжди була, є жертвою ворога. Тому що мовний ворог, окрім територій, триста років завойовував ще й мову. І він її забороняв, витісняв, репресував, розстрілював за неї. Тому зараз питання регуляції публічного простору частково є вирішене через квоти, через заборону, але до цього має все ж таки долучитися суспільство, стати дуже вимогливим. І якщо якийсь там дядько їде і на всю маршрутку включить русський шансон, то має на всю маршрутку знайтись, знайти, знайтися хтось, хто йому має зробити зауваження, а якщо він не зреагує, то дати по морді. Бо це є громадянське право людини Боротися і чинити спротив проти Росії як ворога у всіх її проявах. Від мови до театру, до нав'язування російськомовного контенту, тому що вслід за ним завжди прийде російський солдат. Він і прийшов у дві тисячі двадцять другому році, що ми всі з вами з болем пережили.
Дякуємо. Наступне питання. Чи можете ви виокремити основні причини того, чому молодь така відсторонена від всього українського і чим зумовлене таке байдуже ставлення до української мови?
Я не знаю, і мені важко про це судити, бо я мешкаю і в, в регіоні, де українська мова є апріорі домінуюча, я взагалі цих проблем не бачу. Я бачу проблему, власне, з російською мовою, воно, вона є дійсно. Цього теж не треба приховувати. А стосовно молоді, молодь має в собі завжди, умовно кажучи, бі-, значно більший відсоток стадності. Молодь сама по собі – це є феномен колективних устремлінь. От тому серед молоді дуже швидко розповсюджуються тренди, мода, мейнстрім. Те, що от куди всі рванули, туди от молодь має рванути. Це було завжди, і саме тому ми зараз пожинаємо плоди якраз немодності української мови до війни. І особливо в русифікованих регіонах, де люди не ставили собі питання, чим я відрізняюсь від ворога. А мовно це питання стоїть в повен зріст. Чим ти відрізняєшся від ворога, який тебе вбиває і на тебе насилає ракети, крилаті і балістичні? І це питання дуже просте. Воно не є складним. Воно передбачає тільки конкретну відповідь. Чим людина, яка послуговується тою самою мовою, що й ворог, слухає той сам Ютуб, що й ворог, споживає той сам контент, медійний, інформаційний, музичний, розважальний, що й ворог, то чим вона відрізняється від ворога? Ось і все. І я недаремно говорив про мовні кордони, тому що мовна ідентичність зараз стала національною. І люди відрізняються один від одного фактором мови. Наприклад, якщо ви їдете Європою, там же Шенгенська зона, там нема кордонів. Там немає вівчарок, немає колючих дротів між, між країнами, немає тих ка пе пе з прикордонниками. Ти просто їдеш полем, ну я дуже часто до карантину і до війни подорожував і своєю, своєю машиною, то ти просто їдеш полем, ти їдеш, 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 і раптом от ліс, поле, і раптом ти бачиш вивіску, що ти з Польщі в'їхав в Чехію.
І ти про це дізнався з бікборда. Немає ні кордонів, ні, ні черг, ні, нічого немає, ні, ні навіть поліцейської машини немає. Але ти, перетнувши межу між Польщею і Чехією в полі чи в якомусь лісі, ти зразу розумієш, що ти потрапив в Чехію. Тому що вивіски, все, що ти чуєш по радіо, мова мешканців, все, що тебе оточує, а це то саме поле. Тільки в різних кінцях воно польське, а, а тут чеське. І тебе відрізняє країну від країни якраз мовне середовище. І країни відрізняються мовним середовищем. І це є твоя відмінність, це є твій кордон. Тобі навіть не треба вівчарок, тобі не треба кордону, тобі не треба колючого дроту, і не треба тобі електропроводів там з електрострумом, щоб ніхто не перелазив. Ти мовою собі проводиш цей штрих-пунктир, яким ти відрізняєшся від сусіда. В нашому випадку у нас нема сусіда на Північному Сході. У нас ворог на Північному Сході. І мовна відмінність є твоїм порятунком, аби він тебе не вважав своїм. Бо він вважає тебе своїм на основі мовної спорідненості. Тому це питання до логіки, і це питання просто до якоїсь елементарної самоповаги. І тут я не маю інших методів, окрім як, ну, достукуватися до якоїсь притомної частини там, молодих людей, що вони зрозуміли, що майбутнє в цій країні без української мови в них дуже-дуже примарне. А з іншого боку, я і, тут треба їм пояснювати, що відмова від української мови означає поразку. Якщо всі ми хочемо згинути в цій війні і бути поглинутим Росією, то прошу дуже, нічим не відрізняйтесь. То є ваш вибір. І тут, тут уже зараз гостро постає це питання. Я думаю, що люди, які розуміють ціну українського, якраз за рахунок цієї війни лише зараз зрозуміли її, вони, я думаю, це самі розуміють. А хто не розуміє, для того є держава, аби їх поставити в такі умови, аби вони не могли ігнорувати українську мову як державну. І для того є іспити, для того є вимога знання мови при обійманні певних посад. І тут просто потрібна державна політика, яку вона, звичайно, зараз не здійснює, тому що зараз державу очолюють російськомовні за походженням люди. І це є перехідний етап. Я думаю, це є справа недалекого майбутнього, аби це змінилося.
Дякую.
Дякуємо. Хотілося б почути від вас, можливо, ви маєте якісь варіації, як залучити українців до процесів українізації, як би це абсурдно не звучало.
Ну, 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 я не знаю, насправді ми, ми вже це ж сказали. Тобто тут я не знаю, що ще має статися. Ну, ця війна, яка є ну, на, на, настільки жахливою, ну, в двадцять першому столітті переживати таке, це є ну, абсурд абсолютно. Ну, вже якщо війна, як то кажуть, не вправить мозги людям, які ще досі не розуміють, що її накликало, і чи часом не вони до цього причетні, ну то вже нічого не навчить. Знаєте, ми колись в дитинстві, знаєте, коли бавилися дітьми, то ми так жартували, знаєте, не всіх дурних війна забрала. Такий був жарт. Зараз він дуже сумний, зараз він дуже трагічний, цей жарт, але він лишається тим самим. От якщо не всіх дурних війна і цього разу забере, ну то я вже не знаю, що цьому народу треба показати, аби зрозуміти, що це є війна за свою ідентичність українця, а вона безумовно включає приналежність до української, а не російської чи совєтської культури. Тому що Росія – це ворог, а Совєтського Союзу нема вже тридцять років. Вже здох той Союз. До української пам'яті, а не до совєтської чи російської, до української, е, до всього українського гуманітарного, і, безумовно, до мови. Тому що е, сховатися за російською мовою і, і, і вважати, що це так може лишитися, це давати постійно привід Росії е, проводити ескалацію, тому що, ну, це вже все зрозуміло, це є магніт, який намагнічує, це ті колеса. Язик є тими колесами, які крутять гусениці танку в бік України. Росія не полізе танком в той простір, де вона не бачить своїх. Вона лізе лише туди, де вона бачить своїх, а це, як правило, п'ята колона і русифіковане населення, яке не повертається в лоно рідної мови. Оскільки інші держави повернули в рідне лоно, це країни Балтії, це країни соціалістичного табору, Варшавського договору, а наша Україна не робила цього тридцять років, тому у них війни нема, а в нас є. Ось і все. І якщо це до когось не дойде, ну то мої співчуття, ну, ну, ну що зробиш? Ну, так от. То є на, на совісті тих людей.
Дякуємо. І останнє на сьогодні запитання. На вашу думку, чи може стати перспективною і, що найголовніше, ефективною ідея запровадження якихось курсів української мови чи розмовних клубів у різних містах України? І чи вдасться завдяки її втіленню зменшити кількість русифікованого населення?
Ну, це, напевно, тривалий процес, і це держава має робити, бо е, Бачите, в нас настільки всього згаяного за тридцять років є, що зараз доводиться просто надолужувати якимись посиленими темпами. Я вважаю, що цю функцію повинна виконувати система освіти. І освіта для того є, аби бути сто відсотків україномовною. Від Сяну до Дону. Це є основ, основа основ. Відповідно, все дуже просто. Вся українська освіта повинна бути переведена повністю на українську мову. Російська мова має бути вилучена абсолютно з усієї системи освіти. Від першого класу до останнього курсу магістратури чи до докторантури. Російська мова має лишитися лише мовою приватного вжитку для тих людей, для яких це рідна мова, або насаджена в нашому випадку. Але все публічне, все державне, все громадське повинно просто через закон, через виконання закону і через е, е, пильнування свідомими громадянами за дотриманням всього цього, повинна просто утверджуватися. І це питання часу і питання практики. І я дуже знаю багато людей, які, ну, умовно кажучи, російськомовних переїжджали там десь зараз на захід, і їм корона з голови не впала з нуля, трошки повчити мови цих країн. Це ж це не є так легко. Мову вчиться, ну, з зусиллями, ну, але перепрошую, а хто казав, що буде легко? Хочете легко? Будь ласка, до ваших послуг Російська Федерація і Республіка Білорусь. Їдьте собі туди і, будь ласка, собі, ну, і буде вам легко, проблем тут, чесне слово. Тому тут питання лише в державній наполегливості, в критичній масі свідомих українських громадян, які будуть на собі тримати оцю тему української мови і українізації суспільства. І, і час, час, час потрібен, бо, бо практика, вона, вона потребує е, певної послідовності. І, умовно кажучи, якщо з першого класу завести будь-яку дитину, незалежно від регіону проживання, в українську освіту, то на виході зі школи в тебе вийде українець. І це є логіка всіх, всіх освіт національних, всіх країн світу. Тому це, я думаю, от тільки таким чином можна цього досягнути.
Дякую. На жаль, Настя покинула нас, щось у неї з інтернетом. Це були всі запитання на сьогодні, і ми щиро вам дякуємо за надані відповіді та за мудрі поради.
Так.
І також ми сподіваємося, що нас почують не тільки викладачі та одногрупники, а й інші українці, які побачать наше відео, наш проєкт,
Ну, дякую, дякую. Маю теж таку.
і ставлення до української мови не буде вираженим популярною, на жаль, фразою «какая разница?». Більше не хочеться її чути. Тому дуже вам дякуємо.
І вам дякую.
Гарного дня. Слава Україні!
І вам дякую. Героям слава, дякую, всього доброго.